Коли на дворі білий день, я їм білу згущенку. Коли на дворі темніє, я їм темну згущенку. <laughs> А читаю тільки що смс-ку від Коляна, що типа від нас, від Ютуба вже перший клієнт. А, першому клієнту відправили.
А коли на дворі дощ, я білу згущенку заїдаю темною згущенкою.
Тоже, бачите, нахлебники. Це,
Ні, я, звісно, стільки, як Слава, не їм, тому що в мене стільки не влазить. Ну, чуть-чуть,
що перший клієнт вже поїхала посилка.
Ну, чуть-чуть влазить.
Я кажу, я щось подозріваю, <laughs> що це хтось із наших, Ірина Кібенко, Тетяна Воїнова, ну, і всі остальні, хто там можуть бути. Всі сладкоежки. І, ну, я вам гарантую, це дуже смачно. Так що все правильно, заказуйте, не пожалієте, це я вам точно кажу. Тим більше за такі гроші, як подивився, там той, ну, ціни смішні. В общем, ладно, що тут трындеть. Їжте солодке, будьте добрими. Ото саме головне. <laughs> Вербна неділя, 11 часов. Угадайте, чим я зайнятий. <laughs> Дуже, дуже важним ділом. Дивлюся ось ті Обелікса і Остелікса, чи як його там звати. В режимі ожидання чуда якогось там. Не знаю, що то, але щось буде. Я ще сьогодні не включав, звісно, поисковик, але я хочу вас поводити по старому центру, по городу, по архітектурі і все остальне. Побачимо, що у нас з цього вийде. Взагалі, містами я дуже бачив красиві пейзажі, картинки і все остальне. Ну, думаю, що і ми сьогодні щось з вами знайдемо цікаве. Так що дивіться. Ще вам зараз буду розказувати і показувати плюси і мінуси, ну і різницю між Україною і Італією стосовно центра, що багато чого є цікавого, що я вам розкажу. Наприклад, парковку тут дуже тяжко знайти, але якщо іменно в Генуї ви окажетесь, я вам скажу так, що мало хто знає про неї. Вона знаходиться прямо біля чортового колеса. Воно тут, наскільки мені відомо, одне. Оце можете сюди приїжджати в будь-який день, навіть сьогодні дуже багато людей, якесь свято, теж вони щось святкують чи просто гуляють. В общем, парковку знайти неможливо взагалі. Тут завжди можна припаркуватися. Їх тут три, їдьте зразу на першу. Вона сама дальня, сама ближча до моря. Я ж кажу, прямо під, можна сказати, під чортовим колесом.
Тут і видон хороший, і все остальное. Так, ну насчет парковки сказав. Зараз піду найду своїх, буду вам розказувати далі. Ні, ну ось тут вам, що вам тут сказати. До речі, перший раз бачу дві одинакові яхти поруч. Тут все без слов, як то кажуть. Нормальні пацани міряються пісюнами, а олігархи яхтами. Названня різні. Сатамі якась, сатана і якийсь вкрав калідор, калідор, кради калідор. Ну, в общем, читайте самі, бо я. Ні, ну я то прочитати можу, але ж я хочу, як обычно, щось завернути з якимось юморком. Видать, зранку згущенки не поїв, не виходить у мене. Ну, вже показував, покажу ще. Це прадіди Валерині. Не знаю, люди ходять, не звертають уваги. А мені все-таки цікаві, знаєте, оці механізми, оця простота движень і всього остального. О, стоїть як пам'ятник. Ну тут, наверное, хватило б і одного механіка. Є якась. Ага. Як воно все усовершенствувалось. Ви поняли? Потім бочки котити, потім. Ну тут треба розуміти, наверное, все до кінця. А, оце. До речі, у нас в селі такий був схожий крючок. Я не пам'ятаю, що це ми ним цепляли, але щось таке, що можна зацепити і не рветься, то ми цепляли і носили. Ну, щось типа сіна, знаєте, теж то, коли вже в такому стюку. Ну, ще щось, то протикаєш, як на вила надіваєш, закидаєш на плечі і несеш. Або вірьовку вже коли тако накидаєш. Мгм. До речі, саме така конструкція кранів потім стала ще на лижі, ну, в смысле на желізну дорогу. Зробили із них, оці ви поняли, да? Хтось у нас навіть із підписчиків робив на такому крані. І з нього ж зробили плавкрану. Плавкран — це взагалі вещь вещевая. Банда екстра чорних охороняє піратський корабль. Може, зібралися додому. Наверно, грошей заробили та й все. Рішили валить по-тихому. Їх тут щось дуже багато сьогодні. Але їх тут ніколи менше і не було. Що це? Вже в Україні не дивно зустріти темнокожого, то тут це що тут удивлятися. О. Сьогодні до рибки не дотягнутися, щоб бажання загадати. Ну нічого. Оце я розумію наш магазин. Дивіться на ціни. Ратиці по 3,50, сало по 4,50.
Так, а що тут? Тут воно ошийок по 5,90. Печінка 3,50. Все, ми тут жити будемо в цьому магазині. Я вам зроблю дуже хорошу рекламу оцього магазина. Він, мабуть, тут по скромнячку, мало ще хто знає. Мама нас загнала, Бог зна куди, об'ясняє, де він знаходиться. А він дійсно тут прямо де корабль, бар, в'їзд на парковку. От. Оце ж тут сало по 4,50 і все остальне. Хвости свинячі тільки дорогі, але ми якось без них обійдемося. А от вуха щось не бачу, ну, мабуть, не було. Ну, можна і вуха тут купити. Так що гасаємо. Нічого себе, бачили колись таке, як ці цвітуть бутилки чи як воно? Йоршики для туалета і для бутилок, як цвітуть красиво. А пахнуть як. М-м-м. Блін, а воно таке якесь. А, дивіться, це жовте, я його пальцем не. Пахне так, а воно ще й над цвітам разне. Я ще такої красоти не бачив, як воно зветься. А ну де наші експерти? Підключайтесь, бо щось давно ніхто не пише. Ага, то таке, це щётка по металу ще. Це маленьке детська щётка по металу.
Поверните Направо.
Наташа, ти опять? Ти що? Бухнула? Яке направо? Де тут направо? От я кажу, що не могли вони вимити те стекло чи що, хоча б пилюку там ту стерти. Дивіться, там ну красива якась ікона, не ікона, ну в общем. Архітектура тут, конечно, да. Сейчас ми вам ще понаходимо дуже красивих цих всяких воно моментиків. Дивіться, які тут цвітуть. Ну це вулиця тут таких веселих і находчивих, знаєте. Тут дівчатка ці слабі напередок працюють і пацанчики оці, що вічно довольні життю, як їх правильно назвати. Ну, не наркомани вони себе називають, вони, да, світлі люди. Ну, соответственно, вулиця така сама. Тут такий все дворец класний. Що це могли? Ну і понятне дело, що ви могли б сказати, Мерседес мій, як обично тут всі. А що це вони тут двізняться? Це ЗАГС якийсь чи що? Це сьогодні на одного нещасного стане більше. Ну, женяться ж, да?
Угу.
Ну що ж, мої соболезнования молодому. От ті, хто думає, що в Генуї більше нема що подивитися, я вам скажу так. Ви ошибаєтесь. Зараз я вам покажу. Дивіться. Сподіваюсь, вам буде видно все.
Красота. Короче, дивіться, на що ми звернули увагу, що у них же ж замість ніг ці вони двоххвостові. Це як атланти ще, да? Перші ті, що,
Ну да, що під водою.
Що під водою були. Короче, тут красиво дуже. Зараз ми підемо. А, воно наверху там ще теж статуї стоять різні. Ну ладно. І тут отако, коли ходиш, я скажу, кожен раз поражаюся з того, як могли люди, які це строїли декілька століть тому, отаку красу, зараз стати такими оце рукожопами. <laughs> Вибачте. Ну кажу, що є. О, там воно другий міст. Зараз перейду туди та й покажу вам. Ось це ще один мост, бачите? Отакі всі-всі. Галерея, Ніно, Ебіксіно. Ну, щось там далі я не пойму, не можу прочитати. Це який красивий цей кончений банк. Той, що в мене зараз. У мене вже опять карту заблокували, нову вже, щоб ви розуміли. Ну. А це дядя буде зараз співати. Давай, отжигай. А, це він стихи читав?
Ага.
Привтикнув. Мені дуже подобається, що у них оце на кожній будівлі, ну, нема такого, щоб повторювалося. Навіть якщо там хтось і тримає, допустим, того балкона, але завжди якісь різні персонажі, знаєте, якісь різні атланти, різні ну, личности. Хе-хе, здоров, Микола. Тільки цей Паганіні. Паганяні, Паганіні. Ну, отак от він виглядає. Дом Христофора Колумба, який Америку відкрив. А нам не відкриває. Ха-ха-ха, дуже не смішно. Шутка із цього Орла і Решки. Короче, зараз ще до нього в двір зайдемо, побачимо, де він шашлик жарив. Ну, жив він, я вам скажу так, не фонтан. До при жизни, поки нічого не відкрив і поки не стало, ну, в честь нього все підряд називатися. А беседка в нього така нічогенька була. Оце його двір, бачите? Тут воно його криниця, де люди фотографуються. Зараз і ми сфоткаємося, мабуть.
Ну, по сучасних мерках, оце такий дворик би. У нього ще й сад тут невеличкий був. Що це? А це оливки чи ні? А, оливковий сад. Ну, із десятка дерев. От, такий дворик. Але з учетом того, що це центр самий, то можна було б за пару лямів би продати. Ну, а це, щоб ви розуміли, вход в город. Ну, один із входів в старий город. Чи в перший город. Як правильно сказати. Ну і ще хочеться, звісно, звернути увагу на те, що я вважаю, це як їхня гордість. От в Генуї, мабуть, повсюду в Італії, в будь-якому районі, щоб це не було, центр, ви не знайдете місце для парковки, але стадіон завжди ухожений, і причому не один. Це в них прям як має бути. Бачите, у нас наоборот поваляли дитячі площадки, поробили парковки і все остальне. От, тут такого немає. Тут приветствується в першу очередь спорт. От. І взагалі, знаєте, що я вам скажу? Що в центрі, тут, в центрі, це не так, як у нас в ЦУМі можна віддати органи, щоб купити футболку свої і написати заповіт на хату, бо ти купив ще й носки в придачу. Або десь на, як той ринок Кличка, як Бессарабський. Десяток яєць можна купити по ціні, як яйця Фаберже. Тут ні, тут наоборот можна скупитися, ви ж бачите, тут сало по 4,50 в самому центрі можна купити. Футболку фірменну за 4, за 6 євро. Тобто тут нема такого, що якщо центр, то значить все супер дорого. Поїсти тут можна дешевше, ніж де-небудь. Оце современна ця скульптура, це мені, я прямо від нее балдею. Я прям не знаю, під чим це ти був, коли ти це малював. Ох, тебе ж і прибило, бідолагу. Дивіться, який помпа була, перший колодязь. У нас то крутиться на той, як воно називається, відрами витягують, а вони тут уже корба, да. А тут механізм був, з двох сторін крутите, і тут потім вода тече помалу. Але такий колодязь, я вам скажу, чималий. А це тут і вулиця, і, по-моєму, і дом якийсь, я так і не поняв. А, цього, Сальвадор Далі. Ну, всі думають, що він теж італіянець, да? А він же українець був. Він просто приходив і кричав: "Ура, нам сало дали!" А всі думали, що це його так звуть. Сальвадор Далі. Ну і так, отак от хохол став. А, іспанець. <laughs> Та яка разниця, я ж ліплю що-небудь, аби ліпилося. Тут усе ця його беседка.
А це знаменитая, ну, П'єр хер зна хто простроїв це. Ну, башеньками, да, вас вже не удивить. А це мені ще дуже нравляться такі оце їхні все такі оберіги, там, я не знаю, як ікони. Дуже гарно. Ну і це центр. Ми вже теж починаємо блудити, як той додік із цього, із Орла і Решки. Ну, то він вже навіть психував, там чуть ли не плакав, що не може вибратися. Ні, ну ми ж то розуміємо, що ми зараз вниз до води будемо йти та й десь та й вийдемо все одно. Але такі в них оці дворики. Ну красиво тут. Куди не зайди, везде красиво. Але оце знаєте, що натикано, натикано отак от. Вони прямо один на одному тут живуть і.
Бачиш, цей чувак, цей П'яца Ді Донато, от этот, бачиш?
Ага,
Якийсь уважаемый був сильно.
Наверно. Донатив, потому що постійно. Не оце типічні італійські вулиці, ну це для, як на мене, то це жах. Отако вікна напроти вікон і все. І, до речі, я вам ще скажу, що зараз в центрі можна купити квартиру навіть дешевше, ніж будь-де в якому районі. Допустим, там, де у Альони, у мами, тому що, ну, тут заполонило вже все таким безладом. Та і, ну, в чому прикол це тут жити, хто мені скаже.